Осіння посадка часнику – це справа, здавалося б, проста, але насправді вона вимагає уважності, досвіду та правильного підходу. Кожен, хто хоч раз висаджував часник восени, знає, що від того, як підготуєш землю і посадковий матеріал, залежить увесь майбутній урожай. Часник не терпить поспіху, зайвої вологи і занадто бідного ґрунту. У селі кажуть: посадиш часник як треба, будеш з ним цілу зиму ситий. Саме восени закладається основа міцного, великого, здорового врожаю. Тому не варто сприймати цю роботу легковажно. Багато хто думає, що достатньо просто розділити головку на зубчики і закопати їх у землю, і на цьому все. Але досвідчені господарі знають, кожна дрібниця має значення від часу посадки до дрібних добавок у лунку. Сіль у цій справі відіграє роль не менш важливу, ніж добрива чи попіл. На перший погляд може здатися, що сіль – це ворог рослин, адже вона сушить і спалює зелень. Але в невеликій кількості і при правильному використанні сіль діє зовсім інакше. Вона допомагає знезаразити землю, знищує личинки шкідників, захищає часник від гнилі та грибкових хвороб. Крім того, солона земля менше приваблює капустянку, дротяників і нематод, які люблять під'їдати коріння молодих рослин. Тому сіль – це не просто приправка на кухні, а справжній захисник городу, якщо знати, як її застосувати. Ще старі господарі казали: даси землі трошки солі, вона тобі сторицею віддячить. Осіння посадка часнику – це як закладення фундаменту під добрий урожай. Якщо все зробити правильно, навесні ваші грядки вкриються міцною зеленою щіткою, а влітку головки будуть великі, щільні й ароматні. Якщо ж не догледіти, забути чи зробити наспіх, урожай вийде дрібний, часник може вимерзнути або згнити. Тому важливо знати, коли саме садити. Найкращий час, коли температура землі опуститься до плюс вісім, плюс десять градусів. Зазвичай це друга половина жовтня, іноді навіть початок листопада, залежно від погоди. Якщо посадити зарано, часник встигне піти в ріст і вимерзне. Якщо запізно, не встигне вкоренитися. А от коли земля ще тепла, але вже без спеки, тоді зубчики приймаються найкраще. І саме в цей момент можна скористатись соляним секретом, який знають лише досвідчені городники. Багато хто сумнівається, навіщо взагалі додавати сіль, якщо є перегній, попіл чи добрива. Але справа в тому, що сіль діє не як підживлення, а як природний захист і стимулятор.
Земля після літа часто заражена грибками і личинками комах, які не видно оком. Вони зимують у ґрунті і навесні починають шкодити молодим паросткам. Тож, якщо не провести знезараження, можна втратити половину посадок. Колись у селах не було хімічних препаратів, тому люди користувалися тим, що було під руками – золою, сіллю, вапном. І треба сказати, врожаї тоді були не гірші, ніж тепер. Головне – міра і час. Не можна сипати сіль бездумно, бо це не добриво, а радше засіб від хвороб і шкідників. Але якщо знати норму, то ефект від неї справді дивовижний. Коли восени господар виходить у город, земля вже прохолодна, легкий туман стелиться над грядками, і кожен рух відчувається як підготовка до зими. У цей час особливо важливо зробити все спокійно, не поспішаючи, з розумом. Часник любить чисту, пухку, некислу землю. Перед посадкою грядку треба перекопати, вибрати бур'яни, розпушити грудки, розрівняти поверхню. І ось тоді, перед тим як садити, господиня бере кухонну сіль. Звичайну, кам'яну, без домішок. Її не треба сипати жменями. Достатньо однієї столової ложки на квадратний метр, просто розсипати по поверхні землі. Потім перекопати або зарівняти граблями. Такий простий прийом знезаражує верхній шар, відлякує шкідників і готує ґрунт до прийняття посадкового матеріалу. Це як очищення, земля стає свіжою, готовою прийняти життя. Є ще один старий спосіб, який застосовували в деяких селах. Зубчики часнику перед посадкою замочували на кілька хвилин у слабкому розчині солі, приблизно чайна ложка на літр води. Потім промивали чистою водою і висаджували. Це допомагало позбутися можливих личинок або спор грибків, що могли бути на поверхні лушпиння. Такий спосіб діє як природна дезінфекція, і після нього часник краще проростає. Люди помічали, якщо посолити землю чи замочити зубки, навесні сходи рівні, дружні, листки міцні, а хвороб майже нема. Сіль – це маленький секрет, який не всі господарі знають або розуміють. Дехто вважає, що це забобон, але практика показує інше. У кожному дворі є хоч одна грядка, де господарка перевірила цей спосіб. І результат був видимий. Великі головки, сухе дно, чисті луски. Земля після солі не виснажується, якщо все зробити правильно, а навпаки, очищується. Усе природно. Восени ми солимо капусту, засолюємо огірки, от і землю трохи просолюємо, щоб навесні вона не гнила. Так і кажуть у народі: посоли землю, не буде черв'яка й гнилі.
Отже, осіння посадка часнику – це не просто городня робота, а ціла наука з давніми традиціями. Вона вчить терпінню, спостереженню і повазі до землі. Сіль тут виступає як помічник, а не ворог. Тому не треба боятися, треба лише знати міру і пам'ятати: усе, що зробиш восени з розумом, навесні повернеться тобі сторицею, міцним запашним часником, що зберігатиметься аж до нового врожаю. Коли мова йде про посадку часнику восени, головне знати не лише коли садити, а й як саме. У цій справі немає дрібниць, бо часник – культура вибаглива, і якщо зробити щось не так, результат буде зовсім не той, як очікується. Починається все з підготовки ґрунту. Часник любить землю пухку, нейтральну, не кислу, де не застоюється вода. Якщо грядка важка або після дощів стоїть волога, часник може просто згнити під снігом. Тому ще до посадки треба вибрати місце на підвищенні, де добре прогрівається сонцем і де навесні швидше сходить сніг. Найкраще часник росте після огірків, капусти, бобових або кабачків. А ось після цибулі чи картоплі садити не варто, земля вже втомлена, а шкідники та хвороби схожі. Перед посадкою землю треба гарно перекопати на глибину штика лопати, розпушити грудки, вибрати коріння бур'янів. Потім можна внести трохи перегною або компосту, але не свіжий гній, бо він може спалити корінці. Далі, головний секрет – використання солі. Тут треба розуміти, що сіль не добриво, а своєрідний лікар для землі. Вона не підживлює, а захищає. Її дія полягає у знезараженні, усуненні грибкових спор та личинок, які живуть у верхньому шарі ґрунту. Для цього беруть звичайну кухонну сіль, нейодовану, найпростіший варіант – кам'яну сіль середнього помолу. Її розсипають тонким шаром, приблизно одна столова ложка на квадратний метр грядки. Потім землю легенько перекопують або просто граблями перемішують верхній шар. Так сіль розчиниться в ґрунті і рівномірно розподілиться. Це найпростіший і найпоширеніший спосіб. Є й інший варіант, який теж використовують досвідчені господарі. Можна зробити легкий соляний розчин. На відро води десять літрів додають три столові ложки солі, добре розмішують і поливають грядку перед посадкою. Такий розчин знезаражує землю, але не шкодить майбутнім рослинам. Після поливу треба дати грядці підсохнути хоча б день, а вже потім садити. Це зручно, якщо ґрунт сухий і треба одночасно зволожити його.
Є навіть приказка: полий солоною, буде головка повною. І справді господарі відзначають, що після такого поливу часник росте рівніше, менше хворіє, а головки виходять більші. Тепер про самі зубчики. Вибирають найбільші, щільні, без пошкоджень, бо дрібний посадковий матеріал дає дрібний урожай. Перед посадкою зубки бажано обробити. Один із найпростіших і найефективніших способів – соляна ванночка. Для цього у літрі теплої води розчиняють чайну ложку солі, кладуть туди зубки на десять-п'ятнадцять хвилин, потім виймають і трохи підсушують на ганчірці або папері. Можна після цього обполоснути їх у чистій воді, але не обов'язково. Така процедура знищує грибки, які часто є на поверхні, і знезаражує лушпиння. Потім зубки можна висаджувати. Глибина посадки – також важлива річ. Якщо посадити надто глибоко, часнику буде важко пробитися навесні, а якщо надто мілко, може вимерзнути. Найкраще заглиблювати на п'ять-шість сантиметрів від верхівки зубчика до поверхні землі. Відстань між зубками вісім-десять сантиметрів, між рядами близько двадцяти. Це дає простір для росту, коріння розвивається рівномірно і головки не дрібнішають. У кожну лунку можна покласти зовсім трохи солі, буквально щіпку, не більше. Але важливо, сіль не повинна безпосередньо контактувати із зубчиком, тому її можна насипати на дно лунки, присипати тонким шаром землі, а вже потім класти часник. Це створює захисну подушку. Шкідники не наблизяться і грибок не з'явиться. Ще одна порада – після посадки не поливати грядку, якщо земля волога. Восени полив робити не треба, бо зайва волога призведе до гниття. Достатньо просто прикрити грядку тонким шаром сухої землі або мульчі. Дехто використовує сухе листя, солому чи тирсу, але головне, щоб шар був не товстий, два-три сантиметри, і не затримував повітря. Якщо осінь тепла, можна й без укриття, але коли передбачають морози, тоді краще замульчувати, щоб зубки не вимерзли. Є ще старий метод – соляна доріжка. Його використовують там, де багато дротяників або нематод. Уздовж рядків насипають тонку лінію солі, зовсім трохи, щоб шкідники не переходили через неї. Вони не витримують навіть слабкого сольового середовища. Це старий, перевірений спосіб, який рятував грядки ще тоді, коли не було ніяких хімічних засобів. У деяких селах навіть казали: «Солона межа – черв'яку біда».
Часто запитують, чи можна пересолити землю? Так, якщо сипати без міри. Тому важливо дотримуватись норми. Все, що робиться на око, має бути з розумом. Якщо зробити все правильно, земля не виснажиться, бо восени волога, і дощі вимивають зайву сіль, а корисна кількість залишається в шарі, де ростиме коріння. Навесні ґрунт уже м'який і чистий. Саме тому важливо робити підсолювання восени, а не навесні, коли молоді паростки можуть бути чутливими до солі. Крім солі, можна поєднувати цей метод з іншими природними засобами. Наприклад, після перекопування з сіллю можна додати трохи деревного попелу. Це зменшує кислотність і додає калій, що допомагає часнику формувати міцні головки. Також іноді господарі змішують сіль з піском і розсипають уздовж рядків. Це полегшує ґрунт і одночасно відлякує комах. Усе робиться просто, без зайвих витрат, головне – не лінуватися. І ще одна порада, яку часто забувають – не садіть часник на одному місці кілька років поспіль. Навіть якщо грядка зручно розташована, земля виснажується, накопичуються хвороби. Найкраще повертати часник на те саме місце не раніше, ніж через три роки. А щоб уникнути проблем восени перед посадкою, сіль допоможе очистити ґрунт від залишкових шкідників, які залишилися від попередніх культур. Отже, головна суть у тому, що сіль восени – це не просто стара сільська звичка, а перевірений практичний метод, який має під собою ґрунтовну причину. Вона допомагає підготувати землю, знезаразити її, знищити шкідників і створити здорове середовище для розвитку часнику. Коли робиш усе з розумом і з любов'ю до землі, вона віддячує сторицею. І тоді, навесні, коли з-під снігу з'являються перші зелені стрілки, серце радіє, робота восени була недаремною. Колись у кожному селі була своя традиція посадки часнику, і кожна родина мала свої секрети. Старі господарі не записували нічого в зошити, але передавали досвід із уст в уста, від батька до сина, від матері до доньки. І серед тих порад завжди звучала одна: не забудь дати землі солі, бо вона тоді буде чиста, як джерельна вода. Цю пораду повторювали так часто, що вона стала народним законом. У кожному дворі була грядка, яку господиня підсолювала восени перед посадкою, а потім хвалилася, що її часник найкраще зберігається і ніколи не чорніє зсередини.
Якось старий господар із Полтавщини, дід Панас, любив повторювати: «Як землю солиш, не їй шкодиш, а черв'яку біду готуєш». Він показував, як саме робити. Розсипав сіль рівненько по землі, як ніби сипле перцю до борщу. Потім брав сапу, легко проходив по грядці, щоб сіль увійшла в землю, і казав: «От тепер вона чиста, як скатертина». Його часник завжди був великий, круглий, не гнив, а пахнув так, що аж сльози з очей. Сусіди дивувалися, питали, у чому секрет, а він тільки сміявся. Сіль – це сила, що землю очищає. Згодом і молодші почали наслідувати, бо бачили результат. І справді, той, хто восени дає сіль під час посадки, весною не має клопоту. Сходи рівні, листки соковиті, і головки набирають силу як треба. Були й інші способи. У деяких селах на Вінниччині та Хмельниччині сіль змішували з попелом. Брали по жмені того й іншого, пересипали між рядами або навіть клали в лунки. Попіл додавав живлення, а сіль – захисту. Таку суміш називали засолом для землі. І що цікаво, земля після цього ставала м'якшою, не бралася кіркою, а навесні швидше прогрівалася. Люди спостерігали, що після солі навіть бур'янів менше росте, бо насіння бур'янів не витримує солоного шару. Це було, можна сказати, перше природне прополювання ще до того, як щось виросло. У старі часи, коли не було ніяких мінеральних добрив і магазинних засобів від шкідників, люди користувалися тим, що мала природа. Іноді навіть казали, якщо Бог дав сіль, то дав і розум, як її вживати. Тож у багатьох господарствах соляні розчини використовували не тільки для часнику, а й для цибулі, моркви, буряків. Знали, що сіль відлякує дротяників і різних личинок, які зимують у землі. А головне, усе робилося просто, без хімії, без зайвих витрат. Одна господиня з Чернігівщини розповідала, що її бабуся завжди поливала грядки слабким соляним розчином, але не одразу перед посадкою, а за тиждень до того. Вона казала, хай земля вип'є трохи солі, щоб черв'яки полягли, а часнику місце було чисте. І справді, коли садили після такого поливу, жодного разу не було гнилі чи червоточин. Її часник зберігався цілу зиму, не проростав і не пересихав. Сусіди питали, чому так, а вона відповідала, бо земля солону правду любить. І в цих словах була своя мудрість. Усе робилося з повагою до землі, без поспіху, з розумінням, що вона, як жива, відчуває турботу.
Ще один народний прийом – соляна вода для душі часнику. Так казали на півдні України. Перед посадкою господарі замочували зубки не лише в солі, а й у відварі з лушпиння цибулі. Сіль дезінфікує, а лушпиння додає природних речовин, що захищають від грибків. Зубки після такого купання ставали міцнішими, блискучими, і коли їх садили, вони краще приживались. І хоч це звучить просто, але в кожному дворі ці процедури робили з певним ритуалом, тихо, без метушні, часто при заході сонця, щоб земля спокійно прийняла. Люди вірили, що посаджений у тиші часник росте спокійніше і краще зберігається. Сіль також використовували для відлякування слимаків, які полюбляли підгризати молоді листки навесні. Господарі насипали трохи солі по межах грядки або змішували її з піском і робили бортики. Коли навесні слимаки пробували повзти на грядку, сіль не давала їм перейти, і часник залишався неушкоджений. Цей простий прийом передавався з покоління в покоління, бо він справді працював. Ніхто не користувався дорогими засобами, усе було під руками: мішечок солі, вода, попіл, трохи терпіння. У селах Закарпаття був ще один цікавий звичай. Там господарі перед посадкою брали жменю солі, кидали її на землю і при цьому говорили, щоб чиста була, щоб щедра була, щоб гнила не знала. Це вважалося доброю прикметою, мовляв, земля чує слова і запам'ятовує побажання. І справді, у тих краях часник виростав потужний, з товстими зубцями, що зберігалися до весни. Люди вірили, що не лише сіль, а й добре слово додає сили врожаю. Звісно, із часом з'явилися нові добрива, препарати, поради з магазинів і з інтернету. Але багато господарів повертаються до старих методів, бо бачать, що прості засоби діють краще, ніж куповані, адже сіль – це не хімія, а дар природи. Вона не накопичується в головках, не шкодить здоров'ю, і якщо нею користуватись розумно, то вона лише допомагає. Старі люди кажуть, усе, що просто, те й надійне. І ця правда працює й сьогодні. Якщо подивитись на грядку, де застосували сіль, видно різницю навіть неозброєним оком. Навесні сходи дружні, зелені, листки товсті, соковиті, а земля навколо чиста, без бур'янів. І навіть після дощів вона не злипається в корку, бо структура ґрунту змінюється, стає пухкішою. Це підтверджують і старі, і молоді господарі. Один чоловік із Сумщини розповідав, що спробував цей метод випадково. Після засолювання капусти залишився розсіл, і він полив ним грядку перед посадкою. Каже, Думав, що зіпсую, а вийшло навпаки. Такого часнику не мав зроду. Тепер кожного року робить так само і ділиться порадою з сусідами. Так от, старі методи живуть, бо вони перевірені часом. Сіль для часнику не новинка і не вигадка, а частина справжньої селянської мудрості. Люди помічали, що все, що росте в чистій солоній землі, виходить здоровіше. Це не означає, що треба сипати багато, бо міра – головне правило будь-якої справи. Але коли робиш е, усе з розумом і з повагою до землі, то результат завжди радує. Сіль у правильних руках – це не шкода, а благословення для врожаю, і тому цей метод залишився живим навіть у наш час. Отож, коли підбиваємо підсумок усіх осінніх турбот із посадкою часнику, стає ясно – головне не поспіх, а розум і уважність до кожної дрібниці. Сіль, про яку часто сперечаються, насправді є добрим другом господаря, якщо нею користуватись правильно. Вона не чарівна, але має свою просту силу. Очищає землю, захищає від хвороб, допомагає корінню зміцнитись і відганяє шкідників. Усе, що треба, це розумна міра і дбайливе ставлення до землі. Бо земля, як і людина, відчуває, коли її шанують. Якщо ти даєш їй те, що потрібно, не шкодиш, не перевантажуєш, вона віддячує сторицею. Багато господарів, що спробували давати сіль восени під час посадки, потім уже не відмовляються від цього методу, бо бачать, що врожай виходить міцний, головки великі, чисті, без гнилі. І навіть у роки, коли стоїть дощова осінь або зимові морози сильні, часник витримує і зберігається краще. Це означає, що земля після правильної підготовки стає стійкішою, бо природна сіль – то не отрута, а щось на кшталт щеплення від хвороб. Її дія непомітна, але результат видно навесні, коли перші зелені паростки пробиваються крізь землю дружно, як на підбір. І тоді серце господаря спокійне, праця не змарнована. Щоб досягти такого результату, важливо пам'ятати кілька речей. По-перше, не сипати сіль без розуму. Достатньо столової ложки на квадратний метр або слабкого розчину для поливу перед посадкою. По-друге, не використовувати йодовану сіль. Вона може пошкодити ніжні корінці. По-третє, не садити часник на одному місці кілька років поспіль. І, звісно, не робити цього на перезволоженому ґрунті. Земля має бути пухка, дихаюча, не кисла.
А ще не треба лінуватись очищати грядку від бур'янів і коренів, бо там, де чисто, там і урожай буде добрий. Старі люди казали, землі то земля любить порядок, як хата чистоту. Ще один важливий момент – час. Якщо посадити надто рано, часник може піти в зелень і вимерзнути. Якщо надто пізно, не встигне вкоренитися. Тож орієнтир простий: коли земля охолола, але ще не мерзла, коли зранку є іній, але вдень ще тепло, саме тоді пора. Це кінець жовтня або початок листопада, залежно від погоди у вашому краї. І тоді треба спокійно, не поспішаючи, вийти на город, відчути запах вологої землі, взяти в руки зубки, які підготував заздалегідь, і посадити їх так, щоб кожен ліг у свою лунку, як зерно в лоно землі. Це, можна сказати, священна справа – посадка часнику, бо вона пов'язує людину з землею і майбутнім хлібом. Багато хто, хто дотримується цих правил, потім каже: у мене часник росте, як на дріжджах, навіть без дорогих добрив. Бо все просто. Сіль робить свою справу тихо, але впевнено. Вона відлякує дротяників, нематод, слимаків, які не переносять солоного середовища, знезаражує верхній шар ґрунту, де зимують грибкові спори, а головне, допомагає землі відновити природний баланс. Тому якщо ви помічаєте, що часник на вашій ділянці почав дрібнішати, гнити або хворіти, спробуйте скористатись цим методом. Ложка солі восени, і врожай вас приємно здивує. У народі казали: даси солі землі восени, вона дасть сили часнику весною. І ця приказка не просто гарні слова, а перевірений досвід. Земля пам'ятає, що в неї вклали, і повертає сторицею. Не треба боятися старих способів, бо в них мудрість поколінь, накопичена спостереженнями, помилками, випробуваннями. Усе нове часто виходить із старого, тільки під іншими назвами. Тож, як кажуть у селах, не зневажай просте, воно найпевніше. Ще варто пам'ятати, що після посадки часнику не треба поливати грядку, якщо земля волога. Краще прикрити її сухою землею або тонким шаром соломи чи листя, щоб уберегти від морозу. Навесні, коли все почне танути, це укриття можна зняти, і земля одразу оживе. А щоб урожай був ще кращий, деякі господарі навесні підживлюють часник настоєм золи або слабким сольовим розчином, це підсилює ріст і зміцнює листя. Але робити це треба обережно, не часто, щоб не пересушити ґрунт. Усе добре в міру – це головне правило землеробства. І насамкінець найголовніше.
Коли працюєш на землі, треба мати не тільки руки, а й серце. Посадка часнику – це не просто городня робота, це частина нашої культури, нашого побуту, того, що нас об'єднує з предками. Бо в кожному зернятку, у кожному зубчику мудрість поколінь, які жили на цій землі, знали її норов, поважали її силу. І якщо ми дотримуємось тих самих простих, але розумних звичаїв, то й земля відповідає нам добром. Тож, коли прийде осінь, не пошкодуйте тієї ложки солі, не пожалкуйте часу, щоб зробити все правильно. І тоді, коли влітку візьмете до рук велику духмяну головку, ви зрозумієте: усе те, що зроблено з любов'ю і розумом, ніколи не буває марним.